Аби захистити військову честь, бійці 51-ї механізованої бригади завітали до президента. Нагадаю, 2 тижні тому Петро Порошенко підписав наказ про розформування цієї бригади через дезертирство 40 вояків. Наприкінці липня неподалік Червонопартизанська бригада понад 10 днів перебувала під щільним ворожим обстрілом і була змушена відступити на російську територію. Потім російські прикордонники повернули бійців на батьківщину, де проти них розпочали розслідування. Президенту вояки нагадали, що найбільша в Україні бригада – 4700 вояків, і майже в повному складі від початку АТО вони перебувають на передовій. У них 90 вбитих, 287 зниклих безвісти, ще 90 у полоні. Нині вся бригада у Володимирі Волинському чекає на розформування. Президент бійців прийняв і під час розмови наголосив, він пишається подвигом окремих підрозділів 51-ї, але попросив армійців подивитися правді в очі і визнати, ганебні вчинки на передовій теж були. Та з огляду на те, що більшість армійців чесно виконували свій обов'язок, Верховний головнокомандувач ухвалив рішення зберегти офіцерський склад бригади. Він стане основою нової 14-ї бригади із збереженням нагород та прапора 51-ї.
Ви пішли в важку годину захищати Україну. Я вами пишаюся як український президент. І нам треба просто відділити одних від інших. Той, хто здалося, той не красить честь 51-ї бригади. Підрозділи, які героїчно себе проявили, не мають бути розформовані. Вони мають в повному складі бути і зберігати бойові традиції.
Наша задача і була пояснити, що дія цих 40 бійців не є ознакою нашої бригади, а є досить багато інших людей, які своїми героїчними подвигами довели, що вони дійсно патріоти України. І що по цих 40 бійцях судити про всю бригаду не те, що не можна, а тяжкий гріх.
Прийнято рішення через півтора місяця, коли буде показано звіт про те, щоб 14-та бригада, а можливо навіть лишиться 51-ша бригада, можливо, буде збережений і прапор, і всі ордени і медалі 51-ї бригади, дійсно самої такої історичної бригади, яка лишилась з Радянського Союзу, і, до речі, бригади, в якій служить найбільше бійців в українській армії.